Вітаю! Сьогодні ми з вами розберемо тему хімічні рівняння реакцій. Після цієї трансляції ви зможете проставляти коефіцієнти, будете знати закон збереження маси речовин. І так, на попередньому уроці ми з вами розібрали фізичні та хімічні явища. І ми з вами казали, що хімічне явище – це явище, під час якого одні речовини перетворюються на інші. По-іншому хімічне явище можна було назвати хімічною реакцією. Що ж таке хімічне рівняння? Хімічне рівняння – це запис хімічної реакції за допомогою формул та реагентів і продуктів реакції, які відповідають закону збереження маси речовин. І так, давайте згадаємо. Ці речовини, карбон плюс О два, вони будуть називатись вихідні, вихідні речовини або реагенти, реагенти. Так? І після стрілки, так, С О два, я прочитала формулу, ця речовина буде називатись продукт реакції. Продукти реакції. Продукти реакції. Або, ну, чаще всього діти кажуть, ліва сторона, отак як ви сидите перед вами, до стрілочки. Або кажуть, до реакції. Це ліва частина, ліва частина, або до реакції. І є права частина рівняння, права частина після реакції. Після реакції. Частіше всього будемо використовувати до реакції, після реакції. І так, наступне, що ми з вами робимо, це е, зараз ми з вами подивимося, чи е, дійсно кожне рівняння реакції підпорядковується закону збереження маси речовин. І так, закон збереження маси речовин. Він каже про те, що маса речовин до реакції повинна відповідати масі речовин після реакції. Візьмемо сірку, вона згорає в кисні, і в результаті реакції буде утворюватись сполука ес о два. Для того, щоб перевірити, чи дійсно маса речовин до реакції дорівнює масі речовин після реакції, я беру періодичну систему і шукаю масу сульфуру. Ось тут дивіться, сульфур маса тридцять два і маса одного атому оксигена шістнадцять. І так лічимо. Сульфур маса тридцять два плюс оксиген один атом шістнадцять множу на оцю двієчку на два, виходить теж тридцять два. Так? Якщо разом полічити, то виходить шістдесят чотири. Так, є. Після реакції сульфур тридцять два плюс шістнадцять помножити на два. І того виходить теж тут тридцять два і тридцять два, шістдесят чотири. Я можу сказати, що маса речовин до реакції, тепер замість стрілки ми ставимо дорівнює, дорівнює масі реакції, маси речовин після реакції. І так, а якщо я візьму наступну речовину, кальцій згорає в кисні, і в результаті реакції виходить кальцій О. Дивлюсь періодичну систему, маса кальцію, ось вона, дивіться, сорок, оксигену одного атома шістнадцять. Я пишу тут сорок, додати шістнадцять помножити на два, то буде тут тридцять два, да? тридцять два додати сорок, виходить сімдесят два. Так, тепер після реакції сорок додати шістнадцять, виходить п'ятдесят шість. Тоді виходить питання, це рівняння не підпорядковується закону збереження маси речовин? Чи підпорядковується? Маса, ви скажете, різна до і після реакції. Для того, щоб нам не лічити кожен раз масу, це не дуже зручно, ми будемо проставляти з вами коефіцієнти. Коефіцієнти – великі цифри, які вказують на кількість атомів або молекул. І тоді ми з вами зможемо полічити. Як це робиться? І так я дивлюсь, кальція до реакції, ось він написано один атом, і після реакції теж один атом.
Оксигену до реакції два атоми, ось індекс два, після реакції один. Що я роблю в такому випадку? Я беру цей індекс маленький, з лівої частини переношу вправо, і він виростає великою цифрою, яка буде називатись коефіцієнтом. Коефіцієнт два належить і кальцію, і оксигену. Значить, кальцій я тепер дивлюся, так як я оксиген закрив, кальцій я бачу два атоми. Значить, що другою дією я роблю? Я беру цей коефіцієнт з правої частини, переношу в ліву. Якщо я переношу коефіцієнти, вони як були, були великими цифрами, так і залишаються. Так, тепер я бачу кальція до реакції два, після теж два, все нормально. А тепер оксигену два атоми і після, дивіться, я закриваю, і мені видно, що коефіцієнт два належить оксигену, і я бачу, що в мене тут теж два атоми оксигену. Значить, я можу поставити тут дорівнює. Ви скажете, а як перевірити за масою? Можна перевірити за масою. Значить, дивіться, два я множу на сорок, яке це було, да? В дужки беру, додаю оці ось тридцять два, шістнадцять помножити на два. Тут буде вісімдесят додати тридцять два, виходить сто дванадцять, так? Є. І тепер з цього боку, значить, дивіться, два коефіцієнт, так? Я множу сорок додати шістнадцять, виходить п'ятдесят шість. п'ятдесят шість помножити на два буде сто дванадцять. І так, маса речовин до реакції дорівнює масі речовин після реакції. Я можу поставити дорівнює. Ми в подальшому маси не будемо знаходити, бо це дуже велика частина роботи, множити, ділити, додавати. От, ми будемо просто проставляти коефіцієнт. І так, як це робиться, починаю з самих простих рівнянь реакції. І так, спочатку ми вчимось на тому, що у нас вже є рівняння реакції записані повністю. З простих до більш складних. І так я дивлюсь, карбон до реакції один атом, це одна речовина, додати ще один карбон, да? Тобто С О два, я читаю рівняння реакції, додати карбон або С О два плюс С, стрілка С О виходить. І так, я лічу карбон. Треба запам'ятати, що оксиген ми будемо перевіряти самим останнім. Карбон один плюс один в другій речовини, їх два, після реакції він один. Тоді я ставлю коефіцієнт два. Двійка належить карбону і оксигену.
Перевіряю оксигену до реакції, ось їх два атоми. І після реакції ця двійка належить і карбону, і оксигену. Я ось так закриваю карбон, і ви бачите, що тут є два оксигени. Значить, я можу поставити дорівнює. Так, далі дивимося. Ферум хлор два, додати хлор два, виходить ферум хлор три. Починаємо з металу. Ферум до реакції один атом, після теж. Хлор. Дивіться, в першій речовині два атоми, ось бачимо, да? Плюс два в другій, разом чотири. Після реакції три. Непорядок. Значить, ми починаємо проставляти коефіцієнти з того атома карбо, хлору, де непарне число. Непарне число – це у нас буде трічка, ось вона, дивіться. Тому що два додати два – це чотири, а трійка – непарне число. Що я роблю? Я подвою, тобто ставлю коефіцієнт два. Поставила коефіцієнт два, двійка належить феруму і хлору. Зразу беру цей коефіцієнт два від заліза з правого боку і переношу, ставлю перед всією речовиною, де знаходиться залізо. Двійка належить і феруму, і хлору. Лічимо хлор. В першій речовині коефіцієнт два я множу на індекс два, виходить чотири, плюс додати оці два атоми хлору, виходить шість. Після реакції коефіцієнт два я множу на індекс три, виходить шість. Тому я можу поставити дорівнює. Можу поставити дорівнює, так? Так. Далі дивимося. Ес о два додати О два, виходить ес о три. Сульфур до реакції один, після реакції теж один. Далі дивлюсь, оксигену в першій речовині два, додати оці два разом чотири, після реакції три. Те саме виходить, що ми починаємо з цієї непарної трійки. Я ставлю коефіцієнт два, щоб було парне число, тому що два помножити на три буде шість. Але я тепер дивлюсь, сульфуру стало після реакції або з правої сторони два. Я беру цю двійку, переношу, ставлю перед ес о два. Ось вона. Тепер сульфуру до реакції і після два. Лічимо оксиген. В першій речовині два помножити на два буде чотири, плюс додати два буде шість. Після реакції два помножити на три буде шість. Можу поставити дорівнює. Так, наступне.
Ферум О, додати О два, виходить ферум два О три. І так, я дивлюсь, ферума до реакції один атом, після два. Я беру цей індекс два, тепер дивіться трошки по-іншому, індекс два, я переношу в ліву, в лівий бік і ставлю перед усією речовиною. Ця двійка належить феруму і оксигену. Дивимося тепер. Оксигену до реакції в першій речовині два помножити на один буде два, додати два буде чотири. А після реакції буде три. Непорядок. Що ми тоді робимо? А ми тоді подвоюємо, тобто робимо з правої сторони парне число оксигену. Ставлю коефіцієнт два. Двійка належить феруму і двійка належить оксигену. Оксигену все в порядку, тут шість стало. Тепер я дивлюсь, ферума стало два помножити на два – чотири. Я беру цей коефіцієнт, переношу і домножаю на два. І так, ферума стало до реакції чотири і після реакції чотири. Перевіряємо, скільки оксигену. Дивіться, чотири, ось, да, помножити на один буде чотири, і додати ось оці два буде шість. Після реакції коефіцієнт два я множу на індекс три біля оксигену, виходить теж шість. Можу поставити тут дорівнює. Так, ускладнюємося далі. Т H чотири додати О два при згоранні в кисні речовини утворюють складні, будуть утворювати скільки складних речовин, скільки різних елементів входить до складу даної речовини. І так, тут правило таке: спочатку там метал, не метал, передостанній гідроген і останній оксиген. Я дивлюсь, карбон до реакції один після один. Так, гідроген пішли чотири після два. Згадуємо табличку множення на два. На яке число помножити два, щоб було чотири? То, звичайно, буде два. Ставлю коефіцієнт два, двійка належить гідрогену і оксигену. Дивимося оксигену до реакції два. Після в першій речовині два і в другій коефіцієнт два я множу на один індекс, якщо можу отак поставити, то два помножити на один буде два, і додати цих два буде чотири. То до реакції я ставлю коефіцієнт два перед О два. Тоді кількість атомів до і після реакції однакова. Далі дивимося.
Гідро, гідроген передостанній, сульфур один, один – це нормально, гідрогену два, два нормально. Оксигену дивимося до реакції два, після два плюс один – три. <clears throat> Я дивлюсь, це парне число і це парне число. Тут оксиген не парний, так? Що я роблю? Я його спарю, ставлю коефіцієнт два. Але тепер гідрогену стало два. Переношу в лівий бік коефіцієнт два, двійка належить гідрогену і сульфуру. Тепер сульфуру стало два, переношу в правий бік у цю двійку. Ось таким чином. І тепер я дивлюсь, гідрогену чотири, чотири, сульфуру два, два, оксигену тепер до реакції два після реакції два помножити на два – чотири, і плюс оці два – шість. Значить, ставимо коефіцієнт три, три помножити на два буде шість. <clears throat> Наступне. Карбона до реакції три після один. Я беру цей індекс, переношу сюди, ставлю троєчку. Гідрогена шість після два. Таблицю множення на два згадуємо, виходить коефіцієнт три. Перевіряємо оксиген. два до реакції. Після реакції три помножити на два, ось тут його шість. А після реакції, дивіться, три помножити на один, виходить три. То не парне число, значить, що я роблю? Я домножаю на два, щоб було парне число. Поставила коефіцієнт два. Тепер гідрогену, дивіться, <clears throat> стало два помножити на три – шість і помножити на два – дванадцять. Значить, що я беру? Щоб було дванадцять з лівого боку, я оцей коефіцієнт два переношу, ставлю перед усією речовиною. Тепер карбону стало шість, і тепер я домножаю, виходить шість. Перевіряємо, скільки стає оксигену після реакції. Дивіться, шість, ось вони було помножити на два, <clears throat> буде дванадцять, і тут шість. Ну, було три, помножили на два, да? Дорівнює шість і дванадцять, то буде вісімнадцять. Значить, я ось тут ставлю коефіцієнт дев'ять і ставлю дорівнює. Ставлю дорівнює. Тепер наступне рівняння реакції. Карбона до реакції шість, після ставимо коефіцієнт шість. Цей індекс я перенесла сюди. Гідрогену шість, а після реакції тільки два я множу на коефіцієнт три. Тепер лічу оксигену шість помножити на два – дванадцять, плюс три помножити на один – три, виходить п'ятнадцять. Можна по-іншому способу. Тепер дивимося, щоб було п'ятнадцять оксигену до реакції, то яке, на яке число я повинна помножити? Так, це буде сім з половиною, так? сім цілих п'ять десятих. Таких коефіцієнтів немає. В такому випадку, що ми робимо? Ми всі коефіцієнти, які є. Є сім з половиною, є шість і є три, і яких немає ось тут, ми збільшуємо на два. Тобто, дивіться, я тут ставлю коефіцієнт два. Тут сім з половиною помножити на два у нас буде п'ятнадцять. Так, тут було шість, я домножаю на два. Тут було три, домножую на два. І тепер перевіряємо. Карбонів дванадцять, дванадцять. Гідрогенів дванадцять, дванадцять, оксигенів п'ятнадцять помножити на два – тридцять. Тут дванадцять помножити на два – двадцять чотири. шість помножити на один буде шість. двадцять чотири і шість буде тридцять. Я можу поставити дорівнює. І останнє, що ми зараз з вами розберемо, це більш складніші, але їм проставляти коефіцієнти набагато легше. Дивимося, тут правило таке. Метал спочатку повинен бути. Перше, да? Друге – не метал, третє – гідроген і четверте – оксиген. Я дивлюсь, магнія до реакції один, один. Нітроген до реакції один. Після реакції, дивіться, в дужках він один, але за дужками два. Я один множу на два, виходить два. Значить, оцей індекс, оцей ось індекс, так, я переношу, ставлю перед усією речовиною. Так, гідроген тепер я дивлюсь, в першій речовині. Ось один помножити на два виходить два, додати ці два виходить чотири. Після реакції тільки два, таблицю множення на два згадуємо, виходить два. Поставили дорівнює. <clears throat> Наступне. Алюміній один, один. Все нормально. Хлор до реакції один, після три. Беру цей коефіцієнт три, переношу, ставлю перед всією речовиною. Тепер хлору три, три. Гідроген в першій речовині три, один, множу на три, виходить три. Плюс в другій речовині теж три, разом виходить шість. Таблицю множення згадую, на яке число помножити два, щоб було шість. Це буде три. Перевіряємо оксиген. В першій речовині його ось три, і в другій три помножити на один – три. Поставили дорівнює. Наступне. Алюміній До реакції один, після два. Я беру цей коефіцієнт два, ставлю перед всією речовиною. А далі дивимося. Сульфур до реакції один, після в дужках один, за дужками три. Значить буде три. Беру цю трійку, переношу, ставлю перед усією речовиною. <clears throat> Гідрогену тепер дивлюсь. Перший речовини коефіцієнт два помножити на індекс три буде шість. І в другій три коефіцієнт помножити на індекс два теж буде шість. шість додати шість буде дванадцять. Таблицю множення на два згадуємо, ставлю коефіцієнт шість. Оксигену в першій речовині два помножити на три буде шість. Тепер три помножити на чотири буде дванадцять. дванадцять і шість буде вісімнадцять. <clears throat> Тут виходить після реакції чотири помножити на три виходить дванадцять, додати оці ось шість буде теж дванадцять. Так. І останнє, як ми з вами можемо записати рівняння реакції, якщо у нас немає е, ну, готових. Що ми робимо? Ми дивимося е, водень додати кисень. В результаті буде утворюватись оксид. Оксид складається з двох елементів, один з яких оксиген. Оксиген пишеться на другому місці. Я пишу H O. Для того, щоб написати правильну формулу, треба написати, згадати валентність. Валентність оксигену два, гідрогену один. І ми складаємо формулу H два O вийшло. Тепер проставляємо коефіцієнти. Гідрогену два, після реакції два. Оксигену до реакції два, після один. Я беру цей індекс два, переношу в правий бік, ставлю перед усією речовиною коефіцієнт два. Вийшло гідрогену тепер чотири, так? І ми тепер ставимо перед водним коефіцієнт два. Так, далі дивимося. Поставили дорівнюємо, то що відповідає закон збереження маси речовин. А, карбон до реакції один. Карбон, згораючи в кисні, нам дає вуглекислий газ С О. Валентність оксигену два, карбону вища валентність чотири. Спільне кратне тут буде чотири. Складаємо формулу спільне кратне чотири ділю на валентність чотири буде один, спільне кратне чотири ділю на валентність оксигену на два буде два. І дивлюсь тепер карбону до реакції один, після теж один. Оксигену два, два. Поставили дорівнює. Далі. Фосфор. Фосфора до реакції Фосфор, згораючи в кисні, дає нам оксид. Проявляє тут валентність він більшу п'ять. У оксигена валентність два. Формула буде пе два о п'ять. Проставляємо коефіцієнти. Що виходить? Фосфора до реакції один атом, після два. Ставимо коефіцієнт два. Оксигену два після п'ять. Для цих чисел можна знайти спільне кратне. Для цих чисел спільне кратне це буде десять. Так, тепер, щоб було десять ліворуч, я десять ділю на п'ять. Так? І тепер, щоб було десять праворуч, я ставлю коефіцієнт два, тобто поділити виходить. Або можна було, дивіться, індекс два перенести сюди, а індекс п'ять перенести ліворуч. Так. Останнє це буде виключення з правила. Сірка, згораючи в кисні, проявляє тільки свою валентність чотири. Тільки валентність чотири. Тоді формула буде ес о два. Кількість атомів сульфуру і оксигену до реакції однакова, ставимо дорівнює. І так, ми з вами розібрали зараз закон збереження маси речовин і сказали, що маса речовин до реакції дорівнює масі речовин після реакції. Для цього нам не потрібно з вами знаходити масу в періодичній системі і підраховувати її. Для цього ми проставляємо з вами коефіцієнти. Вдячна вам за те, що ви мене вислухали. Гарного дня, до побачення, хай щастить!